Добрий день, ми з України. Канал Таро знання, мене звати Анастасія. І сьогодні, нарешті, я добралася до того, щоб подивитися, що сталося з Раїсі, з гелікоптером і так далі. Подивимось загально на цю ситуацію. Я маю на увазі, чи це природне явище, ну, щось сталося, чи це збіг обставин, як то кажуть, чи це саме активна йому протидія, спланована акція, хто, скоріш за все, до цього причетний. І ви просили подивитися, як це вплине так саме на війну Росія-Україна. Тож давайте почнемо з простого відносно. На 6 карт повністю ситуацію, що сталося з гелікоптером. Це одразу можу вже сказати, це не природне явище. Ні, це спланована акція. Вогонь як удар, але удар зсередини, саме в ньому щось сталося, або вибух, або що, ну, з вогнем щось пов'язано одразу. І мається на увазі не ітог події, а в процесі. Це зроблено за участю певного ієрофанта, людини-вчителя, релігійного вчителя, можливо, якщо ми розмову ведемо саме про Іран. Я зараз хочу, ну, після цього, як я вам докажу, подивлюся, чи це так, але вже схоже, мені одразу приходить думка, що, можливо, це релігійний лідер саме в Ірані, в сенсі, що це йде саме зсередини. Але чи це випадковість, чи ні? Це людськими руками зроблений страшний суд для Раїсі, успішно зроблений для досягання власних планів і для посіяння страху. Повинен був певний страх бути для певної категорії людей, як я розумію. Знаєте, можливо, як виведення з ладу чогось всередині. А я зараз спробую подивитися, що це за туз жезлів взагалі. Давайте так. А що це таке? Вогонь, окей, а що це?
<clears throat> Дивіться, ну, по-перше, знову, активна дія була присутня в схемах чи в самому гелікоптері, коротше, щось робили. Активна дія там. Підступна активна дія. До речі, за цю дію, можливо, люди, оце як було у Монастирського певною мірою, що хтось, можливо, скоріш, за великі гроші, ага, там щось зробив. А що зробив? Обмежили роботу якогось механізму всередині. Як обмежили це вже, я не знаю, я не механік. Мова про те, що якщо простими словами, щось повинно було робити, ну, певним темпом, певною мірою, як будь-який механізм, цей механізм робив неправильно або взагалі не працював. Через це виникає або спалах, або вибух, чи возгоряння, тому що вогонь. І ми маємо те, що сталося. Це активна дія, ця дія робилася за наказом. Це не просто так, ні. А оцей от ієрофант. А ну, давайте. До цього причетний хто? Там вже і Україна навіть спливала, тож... А давайте. До цього причетний хто? Це всередині Ірану. Це Україна. Це Росія. Або це третя сторона. Україна, Росія. Це третя сторона, причому разом з Іраном якось вона всередині з кимось контактувала. Україна, Росія пробирає навіть. Я просто зараз буду докладати на всю цю історію. Іран. Третя сторона. Третя сторона тут приймає пряму участь. Їй треба було піти цю особу, створивши конфлікт всередині. Створюється конфлікт всередині, і ми переходимо вже до Ірану, де якийсь тут вже він випав королем кубків. Створює хитру ситуацію, дуже швидко, ситуацію польоту в себе на місці спочатку. Готує всю цю ситуацію. Він готує цю ситуацію в Ірані. Потім вже це відбувається.
Я розумію, що літак, здається, летів, ну, він повертався, але все ж таки мова йде про те, що за узгодженням з допомогою третьої сторони основну вплив, основну дію, основний вплив його робили на місці в Ірані. Або на місці серед людей мається на увазі, хто дотичний, близький саме до ось іранського лідера. Це, ну, не Україна і не Росія, це третя сторона, що використовує внутрішній конфлікт вже руками, за допомогою рук всередині Ірану. Тоді це випав ієрофант. Ієрофант це стосується Ірану? Так, це стосується Ірану, це його збір врожаю. Як король кубків, скоріш за все, він багато розмовляє, що для ієрофанта це найчастіше явище, тому що якщо ти вчитель, ти багато розмовляєш, ти розповідаєш, ти пояснюєш і так далі. Це, скоріш за все, не одружена особа, що дивно. Ну, просто він не випав пентакливим. Хоча тут можу помилятися. Він кубковий, він якийсь такий легкий, але при цьому він ієрофант. Цікаво. Ну, коротше, це не ми, це не Росія, це саме ззовні вплив третьої сторони і допомога зсередини. А для чого зсередини це потрібно? Для чого Ірану це потрібно? О, я бачила п'ятірку жезлів, я бачила внутрішні конфлікти, але для чого? Придеться докладати. Дивіться, яка історія? Якщо казати мовою людини, котра отримує найбільшу вигоду зі смерті всередині Ірану, зі смерті Раїсі, то історія така. Він За думкою тієї особи, він нуль, він ніхто, він дурень. Він нічого не має, нічого, ні користі, нічого. Його потрібно прибирати. Він дурень, він шут. Можливо, він навіть, як дурень, як шут, можливо, він навіть постановочна фігура. Його треба вбирати в відлюдники. Чому треба? Тому що, здається, він на себе багато почав брати, як постановочна маріонеточна фігура. Тобто треба його швидко прибирати. Бачите, забезпечити його відхід. І це шанс через цю жертву, тут на дні колоди отримання успіху, а от тут з мечами мені трохи не зрозуміло. Я зараз буду докладати, я просто, щоб не загубитися в розкладі, вам це розкажу. Тут п'ятірка мечів. Можливо, це військові дії, можливо, це ще щось. Я зараз розкрию цю тему. Для чого? Він заважав, окей, ми відкрили можливість за рахунок прибирання його. Для чого? Що за п'ятірка мечів? Для чого? Диявол. Це стосується Росії? Це стосується військових дій. Це стосується... Через нього, я переводжу, через нього ми не маємо успіху, не маємо. Ми втрачаємо ресурси, ми не отримаємо нормально чогось взамін. Над нами хитрують, над нами кипкують, над нами змиваються. Типу, тому ми не отримуємо те, що ми обіцяли. І це спускається, типу, на тормозах. І Раїсі цього не хоче вирішувати. Задля нашого успіху в майбутньому, для нашого майбутнього успіху військового ми його прибираємо. Мені згадується розклад на Росію-Іран, що Росія перед Іраном не виконала певні зобов'язання взамін за ці шахеди і так далі. Вона не виконувала ці зобов'язання. Я бачила там, що вона далі планує якось, ну, розумієте. Давайте тепер от і подивимось, ми підійшли до цього. Це все ж таки цього стосується. Можливо, і не тільки цього, але все ж таки. Це загалом. Нам треба покращувати військову нашу там силу, стан і так далі. А над нами кепкують, з нас знущаються, нам пообіцяли, не дали, ти це дозволяєш, так не повинно бути, і взагалі ти забагато на себе береш, типу Раїся. Отаке. Давайте стосовно тоді відносин, як це вплине на відносини Іран-Росія?
На 6. А чим тут закінчиться? Дивіться, тут будуть розбірки в певній мірі, знову ж таки, ті самі претензії. Нас нагріли, скажімо так, в нашому ж домі на військовій темі. І далі ситуація буде коливатися, вона буде дуже складною у відносинах, одразу кажу, дуже складною, але все ж таки кардинально не зміниться, супер не зміниться, вона по помірності йде. Тут мова про те, що тут, можливо, будь-які силові підстави, в сенсі підстави, в сенсі як неочікуваності, чи то недоставка певної кількості. Тут силове, ой, тут, бачите, тут карта сили, тут силове, а тут як зрадництво, як покарання за це. Чи вони не доставлять, чи вони будуть несправні, чи ще щось, якась історія, воно буде з перебоями поставлятися, зі скрипом іти. Але я питаю, чи все ж таки буде так? Все ж таки певною мірою, певна кількість, вона буде доходити. Але тут мова вже не йде про велику прям суперкількість. Поки ви не виправите, типу, відносини, Іран каже, поки ви не розрахуєтесь, то, ну, типу, все. Згратися, гра закінчилася. Той, з ким ви гралися, його вже немає. Отака от історія. Як воно взагалі вплине на війну нашу, от для України саме? Саме з боку, з очей України дивимось, як воно вплине, ця ситуація. Тому що повного розірвання зв'язків, ну от, з Рашою я не бачу.
Правда, я не бачу. Вони все ж таки хочуть отримати свої бариші з цього, з чого вони домовилися. Але терпіти довго отак от сидячи, просто що їм щось не додали, вони вже не будуть. Будуть скандали, будуть конфлікти, але все ж таки по помірності вони їх розрішать. Рано чи пізно. Через скрипи, через тяготи, через, ну там, я ж кажу, що озброєння можуть не відправляти, або відправляти на ту кількість, чи відправляти не працюючи щось, знаєте, тут карта підстави може по-різному програтися. Але дивимось саме ось війна і саме наш бік, як воно на нас скажеться. А оце так дивно прям. Я зараз... В мене просто певне нерозуміння, карти вам покажу потім. А поясни мені. Блін, а я... Давайте так. Щось з цього точно не можна казати. Чи воно вийде для нас в плюс? Певною мірою. По помірності з боку обстрілів, з боку там... То по помірності воно сильно не вплине. Але ну, хто скаже це впряму, то ідіот. Тому я вам просто скажу, що з'явиться можливість налагоджувати контакти з новими особами в Ірані. На користь собі. Така от гра. В цю гру можна грати типу вдвох. Розумієте? Я бачу розвиток цієї ситуації, я навіть сюди сунутися не хочу, і ось я прикриюся і від вас також Верховною Жрицею, що я не буду це оголошувати все. Просто от з'явиться можливість для нових контактів там з ними. Не з Рашкою. Все. З іншого боку, просто воно в жодному вже разі не вплине, можливо, воно більше вплине на Ізраїль, але мене це не дуже цікавить.
Я знаю, що багато українців в Ізраїлі, але з боку підтримки в лапках Ізраїля України, то я не волаю, не бажаю дивитися Ізраїль. Я вже сказала, що вони... Коротше, настане момент. Війна, по-перше, я казала, що там з Палестиною вона не закінчиться на цьому. По-друге, настане момент, не знаю, рік, два, п'ять. Але Ізраїль дуже сильно отримає за все, що він кармічно наробив за останній час. Включно його шалена допомога Україні, наприклад. А також ну, певні дії на території Палестини. Все. Тому що вбивати дітей, ну, а така от історія. Я сподіваюся на ваше розуміння, чому я просто не хочу розказувати оту всю історію, що виплила. Тому що це наші плани. І якщо їх сказати, це можна зірвати. Загалом на полі бою багато впливу не буде. Не буде. Ні. Забудьте поставити, будь ласка, вподобайку каналу. Це, можливо, буде як ваша подяка від моєї діяльності. І це просуває моє відео, і взагалі просувайте україномовний контент на Ютубі. Тому що, ну це не складно, направду. Підписуйтесь на канал. До речі, у деяких людей щось не робить дзвоник, перестав робити, мені писали. То просто поновіть це повідомлення про вихід нових відео. Ну, виключіть дзвоник і включіть його назад. Ось і все. Якщо ви хочете підтримати мене ще іншим чином, наприклад, фінансово, то можна це зробити на картки в описі до кожного відео, але виключно після того, як ви підтримаєте. Ну, мій збір ми закрили, він ще довірений збір тому, кому ви довіряєте. Ось. Дякую, що дивилися. Сподіваюсь, вам було цікаво. Мені було дуже цікаво. На майбутнє я обов'язково думаю, якщо буде час, все буде ок. Завтра подивитися оце призначення на напрям Східний Хортиця, так, генерала. Вже багато розмов про нього, хочеться подивитися. Ну і, можливо, якщо є інші якісь питання, вони мимо мене промайнули. Просто вчора був шалений день, в мене дитина до мене пішла. Угу. Коротше, я могла щось не помітити або не приділити увагу, тож залишайте ваші коментарі також. А в нас тим часом тривога. Бережіть себе. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. Україна перемогла. До зустрічі. Па-па.